Від волі народжуються здібності, і вона вирішує, чи дозволити душі капризувати, чи направити її силу. Жив собі дух, серйозний, мов старий філософ, і виросла з нього душа, як дитина. Хотіла співати, малювати, бігати, закохуватись і навіть капризувати. Одного дня душа каже: "Я хочу всього, і всього, і відразу, і співати, і танцювати, і морозива сім відер". А тоді прийшла сила волі. Вона глянула строго, але лагідно. "Добре, співати і танцювати можна. А ось сім відер морозива давай почнемо з однієї кульки, бо інакше лежатимеш, як морська зірка на пляжі". Душа образилася, але саме тоді й народилися здібності, бо воля дала їй рамку. Замість семи відер бери пензель, малюй і створи свій власний смаколик у світі. І так душа навчилася: капризувати можна, але тільки настільки, наскільки воля дозволяє. Дозволяє перетворити примху в талант. Воля відкриває здібності, бо саме вона вирішує, куди душі спрямувати свої капризи. Закрий очі, уяви свою душу як дитину, яка хоче всього і відразу. Послухай її бажання, навіть якщо вони здаються смішними. А тепер поклич силу волі. Дозволь їй лагідно сказати: "Добре, але давай так, щоб із цього виросла твоя сила". Відчуй, як будь-який каприз може стати твоїм даром і твоєю здібністю.